Капеланське благословіння на двадцяте липня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, <clears throat> і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус пояснює притчу, або його слова про те, що а, не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить із уст. Запитали учні про це, але він сказав тим, хто на відповіді, що там спокусилися фарисеї з приводу цього, він сказав, що сліпі вожді водять сліпців. І що з цього буде в результаті? І той, хто веде, сліпий, впаде в яму, і той, кого ведуть, сліпий і впаде в яму. Але на відповідь про те, що осквернює людину, він теж пояснив. Каже, що їжа, яка входить в черево, проходить через черево і так же само виходить. Тобто це такі, знаєте, санітарні норми і не впливає на людину духовну. А от те, що виходить з людини, виходить з серця є. І яке серце, те і виходить. Якщо серце зле, серце перелюбне, серце а, вбивства, серце насильства, серце злодійства, серце грішне, то і виходить це із уст людини. І тоді це оскверняє людину, коли воно проявляється. І ми бачимо, що сліпі вожді завжди хочуть вести когось. Але, бачите, тим сліпцям, яких ведуть, треба обирати, щоб вони не обрали собі сліпого вождя. Щоб цей вождь не вів його шляхом перелюбства, вбивства, злодійства, а обрати вождя, який буде веде світлом, якого серце буде добро, милосердя, ласка, терпіння. І тоді буде результат того походу сліпця, його виведуть на світлу дорогу. Це нам така настанова, щоб ми завжди розважали, кого ми слухаємо і за ким йдемо. Амінь.